Вітаю на уроці математики. Запиши в зошиті дату 7 березня, класна робота. Перше завдання номер 720. Перед нами є яблука з числами. Нам потрібно знайти два яблука, на яких число не є результатом множення числа 4. Ми бачимо перше яблучко з цифрою 16. Чи можна щось помножити на 4, щоб вийшло 16? Так, можна помножити 4. Це яблучко нам не підходить. Далі 8. Чи можна щось помножити на 4, щоб вийшло 8? Так, і це цифра 2. Наступне яблучко 15. Чи можна щось помножити на 4, щоб вийшло 15? Ні, це яблучко нам підходить. Наступне 20. Чи можна помножити щось на 4, щоб вийшло 20? Так, цифра 5. Далі 32. Щоб вийшло 32, потрібно на 4 помножити 8. Тому це яблучко не підходить. Чи можна щось помножити на 4 та отримати 3? Ні. Ось ми і знайшли друге яблучко. І останнє яблучко з числом 36. І ми знаємо, що 9 на 4 – 36. Тому нам підходять тільки два яблучка – 15 і 3. Нам потрібно знайти частку цих чисел. Ти вже пам'ятаєш, що частка – це ділення. Отож, ми будемо шукати частку так. 15 поділити на 3 дорівнює 5. Тепер працюємо письмово. Запиши вирази, які ти бачиш на екрані, та будемо розв'язувати. 36 поділити на 4 та додати 15. Натисни на паузу та записуй. 36 поділити на 4 буде 9. Можеш зверху надписувати простим олівцем. І 9 додати 15 дорівнює. Додаємо одиниці. 9 додати 5 буде 14. І додати ще 10 дорівнює 24. Записуємо другий вираз. 34 відняти частку чисел 24 і 4. Якою першу дію будемо робити? Звичайно, ділення. 24 поділити на 4 буде Буде 6. А тепер віднімаємо 34 відняти 6. Віднімаємо одиниці. 4 відняти 6 не можемо, тому від 30 беремо десяток. 14 відняти 6 буде 8. І тих 20 дорівнює 28. Робимо другий стовпчик. 4 помножити на різницю чисел, записано в дужках, 24 і 15. Якщо у виразі є і множення, і дужки, то головна і перша дія – це в дужках. Тому виконуємо віднімання. 24 відняти 15. Віднімаємо одиниці. 4 відняти 5 не можемо. Тому від 20 забираємо десяток. 14 відняти 5 буде 9. Замість 20 лишилось 10, і 10 відняти 10 буде 0. В дужках виходить 9. 4 помножити на 9 буде 36. І останній вираз. Різниця чисел 71 і 39 поділити на 4. 71 відняти 39. Віднімаємо одиниці. 1 відняти 9 не можна. Від 70 беремо десяток. 11 відняти 9 буде 2. Замість 70 лишилось 60. 60 відняти 30 буде 30. І ще тих 2 – 32. В дужках вийшло 32. Тепер ділимо 32 поділити на 4. Дорівнює 8. Далі у нас є таке правило. Якщо ти бачиш вираз, в якому є і ділення, і множення, в такому разі виконуємо дії по порядку. Розглянемо перший вираз. 36 поділити на 4 та помножити на 2. Виконуємо по порядку. Спочатку ділення, потім множення. 36 поділити на 4 буде 9. І помножити на 2, 9 помножити на 2 дорівнює 18. Наступний вираз. 2 помножити на 6 і поділити на 4. Тут ми спочатку множимо, потім ділимо, адже виконуємо по порядку. 2 на 6 – 12, а 12 поділити на 4 буде 3. Якщо у виразі без дужок є тільки множення і ділення, їх виконують в тому порядку, у якому вони записані.
<clears throat> Спробуй виконати ці вирази разом зі мною. Записуємо перший вираз. 12 поділити на 2 та поділити на 3. Будемо надписувати простим олівцем, тому підготуй його. 12 поділити на 2 буде 6. Простим олівцем над дією ділення пишемо 6. Тепер 6 поділити на 3 дорівнює 2. Наступний вираз. 24 поділити на 4 та поділити на 2. Виконуємо по порядку. 24 поділити на 4 буде 6. Надписуємо над першим діленням простим олівцем 6. А тепер це 6 ділимо на 2. Буде 3. Третій вираз записуємо. 3 помножити на 4 та поділити на 2. 3 помножити на 4 буде 12. Простим олівцем над дією множення пишемо 12. Тепер 12 поділити на 2 дорівнює 6. І останній вираз. 4 помножити на 6 та поділити на 3 дорівнює. Спочатку множимо. 4 помножити на 6 буде 24. Надписуємо над множенням 24. 24 поділити на 3 дорівнює 8. Якщо щось не встиг, натискай на паузу та записуй. Далі у нас задача. Задача 725. Запиши посередині. Задача 725. Читаємо умову. 20 цукерок роздали 4 дітям. Порівну кожному. Скільки цукерок отримала кожна дитина? Давай добре подумаємо, що нам потрібно зробити, якщо було 20 цукерок. Їх роздали дітям порівну, дітей було 4. Якщо їх роздали, то це дія ділення. 20 поділити на 4. Записуємо. 20 поділити на 4 дорівнює. Скільки ж буде 20 поділити на 4? Дорівнює 5 в дужках ц з крапкою цукерок.
Ну і записуємо відповідь. Відповідь. 5 цукерок отримала кожна дитина. Далі задача 726. Запиши посередині. Задача 726. І читаємо умову задачі. 12 морквин роздали кільком кроликам. По 4 морквини кожному. Скільком кроликам роздали моркву? Тут в задачі навпаки. Відомо по скільки дали, але невідомо скільком. Давай думати. У нас є 12 морквин. Кожному зайчику дали по 4. Скільки було зайчиків? Потрібно 12 поділити на 4. Записуємо. 12 поділити на 4 дорівнює 3 в дужках кролики. Ну і, звичайно, відповідь. Трьом кроликам роздали моркву. Натискай на паузу та записуй. Самостійно опрацюй номер 725 та 729. Чекаю на відео. Удачі!